Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Ну, відео на цю тему, яку я зараз буду задвігати, <laughs> доволі багато в Ютубі, але оскільки аудиторія в багато яких випадках в нас не спільна, в тих людей, які ведуть канали на подібні теми, то я розкажу, скажімо так, від себе кілька положень. Перше. Є різні револьвери під патрон Флобера, різної якості, різного складу матеріалів, тобто там може бути оце з цама, може бути з силуміна, може бути зі сталі, як оцей варіант, так само зі стволом, з корпусом, з усім іншим. Но е, діло найчастіше не в тому, з яких матеріалів зроблені елементи револьвера, хоча це теж важливо для надійності більшої і для можливості модернізації набою без кримінальної відповідальності однозначно. Е, було б добре, щоб револьвера мав, мав револьвер барабан сталевий саме. Ну, менше з тим. Е, відео про всі теми і всі моменти, які я розповідав за даний вид, скажімо так, нелетального і не розрахованого на самооборону від людей озброєння, я лишу в описі однозначно. Е, найперше, що люди один одному радять взагалі в ніби модернізації, хоча це важко назвати, набоїв таких саме, це придбати ось таку річ. Оцей клятий барабан закрився. Це обжимка, я так вам покажу на моніторі компа, щоб ви просто бачили одне і друге одночасно. Є тут деякі відгуки, все прочитав, люди задоволені, функцію, скажімо так, обжимання, обтискання патронів воно виконує. Найперше, на що це впливає? Є всякої якості набої, в мене, наприклад, Sellier Bellot Чехи. Але тут в тому набої, якщо камера сфокусується, може бути таке, що між гільзою і між самим, скажімо так, самою кулькою, самим патроном ніби так, може бути деякий простір не прижатий повністю, і герметичність може втрачатися. Для чого це потрібно? Перше, обжимання самої гільзи, оцього ободка навколо набою, для того, щоб максимізувати ефект розширення газів тої бертолетової солі і там тої часточки пороху, яка зазвичай є в таких набоях. Тобто, щоб газ він не виходив боками навіть трошки, а просто повністю штовхав набій через ствол. Все прекрасно, все чудово. Наступне положення – зменшити об'єм тут, тобто втопити саму цю кульку, вона оміднена, глибше мається на увазі в гільзу, щоб зменшити об'єм, тобто щоб газам було менше простору для розширення, і тоді ніби енергетика пострілу збільшується. Ну, по відгуках людей, які володіють обжимкою, Багато, скажімо так, начитався, наслухався, то кажуть, що так воно типа і є. Добре, і наступне, якщо ви хочете набій розібрати, ви назад його, скажімо так, адекватно не складете без тої ж цілої от обжимки. Допустим, добавити сірки, може трошечки пороху, хто як хоче, для яких задач. Знову ж таки, закликаю не користуватися цим пристроєм для самооборони від людей. Низька зупиняюча дія, малий калібр і висока швидкість – це скоріше при потраплянні десь в грудну клітку чи в голову, людину завалите, но не оборонитесь, сядете в буцигарню і буде все на тому. Тим паче, що законом заборонено самооборонятися такими видами зброї. Е, значить, далі. Е, купили обжимку, обжали, зробили всі маніпуляції, смотря для чого воно вам потрібно. З тим конець. Заправимо барабан назад і барабан закриємо. Тепер момент наступний. Давайте його візьмемо на сонце, щоб ви бачили. Зазор сім соток. Тобто, рахуй відсутній. Він тут тільки так зроблений, щоб барабан закривався не під зусиллям і провертався, скажімо так, коли ви схочете, мається на увазі, звести, щоб барабан провернувся, а не клинив тут. Тобто, як не крути, зазору повністю, щоб не було, ви цього, ви це можете досягнути, але це не треба. Бачите, тут зазор зовсім його ледве-ледве. Ну, коротше, щуп на сім соток під великим зусиллям я впер. Одним словом, сім сотих міліметра це немає, скажімо так, ні хріна, я вважаю. Наступне. Е, про зазор. Якщо він у вас великий, інколи що роблять? Трошечки оце місце підпилюють, розбираючи саму штангу, де кріпиться барабан. Підпилюють це місце, щоб барабан подати сюди. Тут зазвичай стоїть пружинка в цьому кріпленні. Коли ви натискаєте на екстрактор набоїв, він повертається автоматично назад. Так само можна підсилити цю пружинку, щоб вона підтягувала. От я зараз вам секундочку покажу. От що проблематично одною рукою, доволі туго. От, наприклад, екстрактор набоїв, так? Ви на нього натиснули, набої починають вилазити. Все прекрасно, все чудово. І тим самим ця зворотня пружина, я її ж не відштовхував назад, вона підтягує екстрактора і підтягує барабана в цю сторону. Цю штуку, можливо, люди розбирають, можливо, її зробити, скажімо так, тугішою.
Також, бачите, ось це місце, казьонна частина ствола. Що можна зробити? На дуже хороший клей по металу сюди посадити, якщо у вас зазор до міліметра, мідну або з якогось іншого матеріалу можна і стальну шайбу, тонку, також її підпиляти, якщо вона вам десь там не влазить. Дивіться, на Аліекспресі є доволі багато всякої єрунди, по розмірах любу шайбу можна сюди поставити. І поставити на цей клей, люди так робили, щоб мінімізувати оцей дійсно зазор між барабаном, між коморою барабана і казьонником. А як це впливає на енергетику пострілу? Я думаю, що багато хто з вас вже це дуже добре зрозумів. О, защолкнулося. Що звідси частина газів, які штовхають через ствол пулю, вони просто всього-навсього звідси просто улітучуються, тобто виходять боками. Вони шукають слабше місце, де втрачається, скажімо так. І чим менший цей зазор в розумних, звісно, межах, тим краще для енергетики самого пострілу. Так. Далі, хто там буде писати, що це там забавка для дітей, у вас немає клепки. Подивіться просто, скільки людей з Флобера завалили, і з немодернізованого, скажімо так, і будете знати, чи це для дітей забавка, чи ні. І взагалі для чого воно зроблене. Це для спортивної розважальної стрільби. І врешті, якщо у вас є лисиці і дикі собаки, то так само, якщо вони на вас можуть десь напасти, ви можете користуватися такою зброєю, вам ніхто не заборонить своє життя і здоров'я боронити. На полювання суто ходити – ні. Захиститися – так. Ну і багато інших є моментів, я лишу всі відео в описі, не забудьте їх глянути. Підклали шайбу, зробили мінімальний зазор, знову ж таки максимально адекватний, щоб барабан провертався, все. Тоді він буде краще однозначно стріляти. І точніше, і дальше, і сильніше. Тепер давайте, так, я вам покажу одненьке відео. Зараз. Одну секундочку. Серед, серед коротких відео це було. Давайте. двісті сімдесят, двісті шістдесят шість, двісті дев'яносто чотири. Шляхом нехитрих маніпа-, математичних, я завжди люблю Заплутатися, калькулятор енергії пулі. І подивимося, чи дійсно тут буде стільки. Вводимо масу пулі в грамах нуль сорок вісім. Швидкість давайте між двісті шістдесят шість і двісті дев'яносто чотири візьмемо середнє арифметичне двісті сімдесят п'ять і отримуємо вісімнадцять джоулів. Якщо візьмемо стандартний, стандартну швидкість Екола Viper двісті десять, це вже буде далеко не сім джоулів, так? І середнє з чеськими патронами двісті тридцять вісім я визначив. Це тринадцять з половиною джоулів. Середнє значення по всіх оглядах Екола Viper з чеськими набоями не модернізованого. Я думаю, що це немало. Так, зараз одну секунду. Так, тут два телефони мати це прикольно, но і не прикольно. Так, тому, щоб ви собі знали, що ця річ функцію виконує, також сама структура револьвера впливає на його енергетику, сам набій, ну і те, що в тому набої може знаходитися додатково. Ствол тут гладкий, різниці між гладким і нарізним великої суто немає, оскільки це доволі маленький калібр, і кулька ця кругла, нарізи потрібні для подовгостої гострої кулі, а не для шарика такого як дроп номер чотири, номер п'ять, номер шість. Розумієте, це нарізи, це взагалі от до дупи вони, я вам скажу, це більше маркетинг. Те, що вони є, вони нічого сильно поганого не роблять, ну просто ствол часто забивається відкладеннями того свинцю, тобто він лишається на тих саме нарізах. На гладкому він не має де лишитися, бо поверхня гладка. Тому чистити треба буде частіше і доглядати. Тому можете робити такі маніпуляції, дивіться на цей зазор, це найважливіша, певно, частина револьвера такого і найважливіша штука, яка впливає на його стрільбу. Ну і також, я думаю, що в людей не виникне запитань більше, оскільки, наприклад, я також бачив відео, тільки, на жаль, я його не можу знайти, бо воно якось дуже цікаво називалося, і я дивився його ще півроку тому. То людина з такого револьвера, тільки з чорного, і стріляла з додаванням просто трошечки, там буквально нуль цілих три грама пороху, більше триста двадцять метрів в секунду валив цей револьвер. Давайте просто знову ж таки на, на триста двадцять введемо. І скільки це буде енергії? Це буде двадцять п'ять джоулів, це дає Хатсан сто двадцять п'ять з коробки. Що може Хатсан сто двадцять п'ять, я думаю, вам відомо. І, до речі, там чувак міряв просто відстань, наскільки куля летить нормально, то шістдесят два метри. У нього вийшло, як зараз пам'ятаю. шістдесят два метри.
А на тридцяти орієнтовно зберігається швидкість до двісті сорок — двісті п'ятдесят метрів за секунду. Як ви думаєте, це мало? Це дофіга. Це для людини оцього, оцього просто більше, ніж достатньо. За рахунок просто дрібного калібра і високої проникної здатності цього набою через малий калібр. От і все. Чим менший калібр, тим глибше лізе. От вся, вся музика. Тому думайте, гадайте, що вам треба, що вам не треба, і щоб ніхто дурного не писав, дивіться огляди, там все люди через хронограф стріляють, і навіть на сайті і на каналі Зброя вони випробовували свої револьвери, Сафарі, Латекс, Сталкер і Аколи, і Зброя Профі. Цей, саме конкретно ця модель, ця марка виявилася найпотужнішою прямо з коробки. Приблизно на півтора-два джоуля потужніше за Зброя Профі. А в нього ж нарізний ствол, а що ж це таке, а що, а що це таке, як же це може бути? Ну якось так, так якось сталося. Підгонка деталей, комори не розточені, це теж дуже важливо. Звідси набій не влазить гільза. Тобто це теж дуже важливо. В кого розвалені розточені комори, теж буде велика втрата газу, розширення, тобто його буде прямо ось тут в барабані. І велика втрата просто енергетики кулі за рахунок того, що тут великий діаметр. А в декого тут, бачите, як тут стволик зроблений? Дуже, дуже от він тоненький тут, можна сказати, так? Тут якраз він чуть-чуть-чуть більше, чотири і два, чотири і три. Тобто, да, а бачив просто в людей тут більше п'яти міліметрів. Знову ж таки, в цьому стволі купа газу просто буде цей об'єм через великий діаметр ствола заповнювати, енергії буде менше. От і вся, хлопці, музика. Тому, кому треба обжимку, раді Бога, за зазор дивіться, вибирайте револьвери, які хочете, де хочете. Мені взагалі все одно, що ви будете купляти, чи будете взагалі. Но тим не менш, я вибрав саме його через десятки оглядів, які я подивився, через його ціну, через якість підгонки деталей, через якість і саму структуру матеріалів. Сталь прекрасно, сталь прекрасно, все, що хотів, не розточений, зазор мінімум, супер бомбаляля. От і все. Дуже він мені подобається, саме в такому дійсно дикого заходу кольору, скажімо так, дуже блискуче я люблю, оскільки оперативний псевдонім в мене Ворон, а ворони дуже люблять блискуче щось, правда? Я теж так думаю. І люблю червоний колір. Дуже сильно. <laughs> Дуже сильно. У мене все майже, що можна, червоного кольору. Вже вони старі, скоро будуть нові.
Тому ось так, точніше, комбінований колір, чорний з червоним. Тому ось так, ось так можна змінити ваш револьвер до невпізнання, і він буде гатити все, що можна. Питали люди, а чи може він лисицю? <laughs> Люди, легко просто. Я вже завалив лисицю і тхора ще й завалив з нього. І ще є дикий кіт тут, який ціп'ят і каченят мастить, і ще й він мені попадеться. Хто дурне напише, заблокую зразу. Мені видніше тут, я не збираюся е, жаліти диких тварин, які знищують мою птицю. І е, якщо я буду це робити, так, то я остануся голий босий підперезаний ломом. Я не ходжу за ними і не полюю там, де вони живуть, якщо вони до мене не мають діла. Якщо вони мені роблять шкоду, я їх не можу відігнати, я стріляю спочатку з шумового пістолета, з Кольта дев'ятсот одинадцять. Якщо це не допомагає за кілька разів, я ще раз їм нагадую, а якщо вони вже приходять нагло на двір і прямо на дворі херачать мені курчат і каченят, ну то вибачте, або я їх, або вони мене. Так що дебілістики попрошу не писати. Хто не додивиться до цього моменту, напише якусь херню, зразу піде в блок, я терпіти ідіотів не буду, мені вже надоїли вони. А наразі вибирайте все, що вам треба, думайте і будьте, хлопці, всі здорові.